Сьогодні Верховна Рада зробила чергову трагічну помилку, яка скасувала схвалені в цьому році навесні три антикорупційні закони. Проблема в тому, що 3 тижні тому зібралась Європейська комісія по боротьбі з корупцією ГРЕКО, яка фактично сьогодні схвалила дуже критичну резолюцію по Україні. Проблема в тому, що ці три закони, як головна програма боротьби з корупцією, вони були профінансовані зовнішньою міжнародною фінансовою допомогою, і грант складав 38 мільйонів доларів. Тобто на підготовку цих законопроєктів, на загалом програму боротьби з корупцією в Україні Захід і країни Євросоюзу витрачили достатньо велику суму. Ви розумієте, що сьогодні є всі приводи казати і на рівні Європейського парламенту, що вже нова влада робить все для того, щоб не боротись з корупцією в країні, яка займає сьогодні 146 місце в світі. Я переконаний, що така, знаєте, незрозуміла позиція, коли зміни до цих законопроєктів з травня місяця підготував Комітет з боротьби з організованою злочинністю та корупцією, які схвалили певні представники західних місій, інституцій, які займалися цією проблемою в Україні, фактично замість того, щоб схвалити ці зміни і зняти всі протиріччя, які є стосовно заняття там підприємницькою діяльністю наших бюджетників або відносно нотаріусів і так далі. Тобто ми фактично сьогодні, відтермінував ці закони до 1 січня, зняли і скасували схвалені законопроекти, які були підтримані міжнародними організаціями. Я переконаний, що це, знаєте, ознака того, що парламент на чолі з головою Верховної Ради Литвиним дуже важко розуміє, яка функція сьогодні Верховної Ради для того, щоб вирішувати всі питання. Інша справа, я хочу вас проінформувати, що вже відбулось майже минуло 2 роки після того, як відзвітувала тимчасова слідча комісія, яка займалась питаннями зловживань і порушень законодавства з постачання зброї до Грузії. 2 роки ми схвалили відповідну постанову, відповідний звіт, який зараз знаходиться в Генеральній прокуратурі. Я вас інформую, що за ці 2 роки не зроблено жодним чином нічого, крім порушення окремих кримінальних справ, які стосувались фактично зловживань фінансових і відмивання бюджетних грошей. Я переконаний, що головні учасники цих подій фактично сьогодні отримали певну індульгенцію безкарності і сьогодні фактично розуміють, що вони не будуть притягнуті до відповідальності. Я хочу і звернутися до вас, до журналістів, щоб ви також відповіли на це власною позицією і зрозуміли, що якщо буде і далі в країні злочин залишатись без покарання, то ми ніколи не зробимо так, щоб держава у нас була правовою і щоб ми фактично сьогодні відбувались і рухались в напрямку європейської спільноти для того, щоб будувати нормальну країну. Я вважаю, що і Генеральна прокуратура, яка має всі докази зловживань, корупції, які нанесли державі величезну шкоду матеріальну, шкоду в Обороноздатності, шкоду національній безпеці, мусить сьогодні все ж розглянути наш звіт і дати певну відповідь. За цей звіт проголосувала в цілому Верховна Рада. Дякую вам за увагу і хай вам щастить в новому році. Дякую.